Сьогодні на прикладі скоромовки ми з вами розберемо, яким чином ми можемо почати розуміти англійську мову, а також покращувати свою вимову. Ніхто не каже, що розуміння тексту приходить одразу. Дуже часто над цим треба багато роботи для того, щоб вникнути про суть. Отож, сьогодні ми з вами розберемо таку скоромовку. I saw Sue sitting in a shoe shine shop. Where she sits, she shines. Where she shines, she sits. Насправді видається, що це досить складно. Давайте повторимо її цю скоромовку фрагментами. I saw Sue sitting. I saw Sue sitting in a shoe shine shop. In a shoe shine shop. Where she sits, she shines. Where she sits, she shines. Where she shines, she sits. Where she shines, she sits. Кожну скоромовку ми ділимо на фрагменти, намагаємося повторити кожен із фрагментів. Отож, фрагмент номер 1. I saw Sue sitting in a shoe shining shop. Where she sits, she shines. Where she shines, she sits. Те ж саме відбувається, коли ви починаєте дивитися англомовний фільм або слухати англомовну музику. Не все вдається відразу, тому що вам потрібно весь текст або весь ваш фільм поділити на фрагменти. А коли ми переглядаємо фільми в оригіналі, треба користуватися кількома порадами. Якщо ви ще новачок у вивченні англійської, не обирайте складні сюжети, а оберіть якийсь серіал. Зазвичай лексика у таких серіалах простіша. Спочатку можете переглядати фільм, включаючи українські субтитри. Це допоможе вам порівнювати англомовний текст із українським перекладом. Наступний крок – це вмикаємо субтитри англійською мовою. Ви можете розвивати своє слухання, адже будете бачити на екрані те, що ви чуєте паралельно у тексті. І останній – це найскладніший рівень, коли ви вимикаєте субтитри. Зазвичай це відбувається вже після другого або третього перегляду. Ви намагаєтеся зрозуміти, про що йдеться, не дивлячись на текст, а лише сприймаючи інформацію. Також дуже часто під час першого перегляду фільмів ми звертаємо увагу на героїв, їхній вигляд, на обстановку, де це все відбувається, на їхні емоції. Це часом перешкоджає нам у розумінні англомовного тексту. Тому ми завжди рекомендуємо своїм учням подивитися фрагмент відео, потім подивитися це, прослухати це відео без перегляду картинки, або мало звертаючи на те, що відбувається в тексті, відбувається в фільмі. І таким чином ви зможете розвивати своє слухання. Те ж саме відбувається з музикою. Не кожна музика може бути зрозуміла і почута з першого разу. Після кількох прослуховувань ви зможете собі легко зрозуміти, про що йдеться в пісні. Також можете скористатися з підказкою готового тексту до цієї пісні і, можливо, записати незнайомі слова, які ви зустрінете під час її прослуховування.